Століття протистояння з поріддям Золотої Орди, криваве багно монгольського рабства, а не груба слава норманської епохи, є колискою Московії. Сучасна ж Росія є лише метаморфозою Московії. Стадо убивць, ґвалтівників, руйнівників, крадіїв і збоченців, яке наразі називає себе прикметником «русскіє», розуміє лише силу та зупиняється тоді, коли добряче отримає по рогах. Дванадцятий рік російсько-української війни, яка розпочалась двадцятого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Тридцять восьмий місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року по двадцять п'яте березня дві тисячі двадцять п'ятого року орієнтовно склали: особового складу приблизно дев'ятсот п'ять тисяч дев'ятсот сорок особин за добу, одна тисяча сто вісімдесят, танків десять тисяч чотириста двадцять п'ять одиниць за добу, п'ять бойових броньованих машин двадцять одна тисяча шістсот сімдесят одиниць за добу, вісімнадцять, артилерійських систем двадцять п'ять тисяч сто дев'яносто одиниць за добу, шістдесят одна, реактивних систем залпового вогню одна тисяча триста сорок одна одиниця за добу, три, засобів протиповітряної оборони одна тисяча сто сімнадцять одиниць, літаків триста сімдесят одиниць, гелікоптерів триста тридцять п'ять одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня тридцять тисяч сімсот п'ятдесят дев'ять одиниць за добу, сто вісімнадцять, крилатих ракет три тисячі сто двадцять одна одиниця, кораблів катерів двадцять вісім одиниць, підводних човнів одна одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн сорок одна тисяча вісімсот двадцять чотири одиниці за добу, дев'яносто вісім, спеціальної техніки три тисячі сімсот вісімдесят п'ять одиниць, дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!